Росіяни окупували три населені пункти на Донеччині і просунулися біля ще шести. Це дані аналітичного порталу DeepState. Загарбники взяли під контроль Піщане та Ясенове, а також просунулися біля Котлиного та Звірового. Це Покровський напрямок. На південному фланзі цього відтинку захопили Слов'янку, а ще мали успіхи поблизу Новоандріївки та Дачного. Є прогрес і на Краматорському напрямку у місті Часів Яр та Новопавлівському відтинку у селі Времівка. Як зазначили в ОСУВ Хортиця, на Покровському відтинку українські воїни протистоять чисельній перевазі ворога і не допускають його спроб розвинути наступ. Бої точаться у Лисівці, Зеленому, селах Шевченко та Нововасилівці. Ворожі штурми знищили деякі наші позиції на цьому напрямку. Зараз українські оборонці вживають заходів, щоби не допустити погіршення тактичного становища. Загалом, за даними Генштабу, за добу на фронті було понад сто сорок боїв і більше п'ятдесяти тільки на Покровському напрямку.